Слідчий просить застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до підозрюваної Богонос Юлії Юріївни.
Оскільки існують е, обґрунтовані ризики на рахунок того, що підозрювана Богонос Юлія Юріївна може е, переховуватись від досудового розслідування, про це свідчить те, що вона продала все своє нерухоме майно і рухоме, зникла в невідомому напрямку, має закордонний паспорт, неодноразово перебувала за кордоном. Крім цього, у неї на даний момент немає стійких соціальних зв'язків, оскільки з чоловіком вона не спілкується зараз, про місце перебування дитини їй невідомо. Е, Зв'язки зі свою, зі свекрухою, свекром вона також порвала в момент, е, коли виїжджала з міста Хмельницького, зникала, про що підтверджу-, що підтверджується допитом свекра, копії матері-, копії, які надані в матеріалах цього допиту. Е, окрім цього, на даний момент підозрюваній немає де проживати, вона продала все своє майно. Е, за адресою прописки по вулиці е, Курчатова, п'ятнадцять, знаходиться гуртожиток, в якому ніхто її не бачив на протязі тривалого часу, декількох років до цього. Ось, окрім цього, на даний момент вона не має джерела заробітку, щоб, по суті, якось існувати, перебуваючи під іншим запобіжним заходом. Окрім цього, враховуючи суму матеріальної шкоди, прошу застосувати саме такий запобіжний захід. І окрім цього, під час, під час розрахунку застави, що є обов'язковим згідно ка пе ка, врахувати суму завданої матеріальної шкоди, яка пред'явлена новою підозрюваній, копія якої надана також в матеріалах, а саме там більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень.
Суд, що воно застосувало більш м'який запобіжний захід, а саме заставу, і хоче відшкодувати повністю всю шкоду, яку заподіяла потерпіла.
І дев'ятнадцять мільйонів гривень, я не знаю, откуда ця така сума. Можна суми любі писати. Я знаю, які я суми винна, і такі суми буду видавати.
Відповідаєте, ви будете повертати кошти.
Ну, бо я е, хотіла продати все, приїхати і розраховувати.
Я ще раз вам ставлю запитання, чому ви, коли покидали постійне місце проживання в місті Хмельницькому, не повідомили нікого з боржників про те, що когось ви повідомляли?
Ну, бо я ж, ну, це ж не, не сьогодні тільки шістнадцяте число, я ж не уїхала на місяць, на два. Тобто в течение недели я могла все це зробити і розраховуватися.
А ви комусь про це повідомили, що ви виїжджаєте, вас не буде тиждень, два, але ви потім приїдете і розрахуєтеся, продасте майно. Кому ви повідомляли про це?
Ну, я не пам'ятаю, кому я повідомляла, може, нікому. Я прошу вас надати мені змогу розрахуватися з людьми. Якщо я буду розраховуватися, якщо я, ну, от, сяду в, в тюрму, люди ж остануть, в мене є що продати, в мене ще є що людям роз, ну, дати гроші. Розумієте? Я не хочу скриватися, але я хочу, щоб... Е, я, я хочу розраховуватися з людьми.
Добре.
У мене є з чого дати людям гроші. У нас вся сім'я е, буде продавати майно, хто що має, вся родня. Я ще вам хочу сказати, що е, коли ми, ви, коли ми е, подали квартиру на Майорова вісім в продаж, до нас звернулася Інна. Сказала, що вона купляє цю квартиру. Но нотаріус треба їхати на Вишнева п'ятнадцять, тому що в Києві всі нотаріуси зайняті. Коли ми приїхали, то на нас напали шестеро людей. Це в Києві є заява. Дуже сильно побили мене, чоловіка, переломані челюсті, він зараз лежить без, ну, без пам'яті. І е, заволоділи документами на цю квартиру, паспортом і документами. І є, е, ми звернулися в київську міліцію, на це є там в Києві заява, є е, е, фотозйомка про цих людей, які напали на нас. Це теж в Києві є зафіксовано.
Добре. Суд видаляється на нарадчу. Від шістнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року місто Хмельницький, слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Дручкова за участю секретаря Цвігун, прокурора Сірко, слідчого Яшника, захисника Баєвої, підозрюваної Богонос, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому клопотання за матеріалами досудового розслідування, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять сто шістдесят два чотириста одна тисяча п'ятдесят сім дев'яносто вісім від десятого вересня дві тисячі шістнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Богонос Юлії Юріївни двадцять п'ятого вересня слідчий суддя ухвалив клопотання задовільнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваної Богонос Юлії Юріївни строком до тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Заставу визначити у розмірі дев'ятнадцяти мільйонів гривень відповідно до пункту першого частини п'ятої статті сто вісімдесят другої ка пе ка України, яку може бути внесено у будь-який момент, визначений у ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком до тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Ухвала підлягає негайному виконанню органами досудового розслідування. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Хмельницької області протягом п'яти днів з дня її проголошення. Слідчий суддя, підпис. Зрозумілий зміст ухвали, порядок оскарження зрозумілий. Судове засідання оголошується закритим.
Шість, я вам.